В часи, коли люди працюють без прив'язки до робочого місця, їх пристрої можуть бути атаковані будь-де, відкриваючи зловмисникам доступ до інформаційних активів вашого бізнесу. Вам потрібна така безпека кінцевих точок, яка може перехитрити та перевершити кіберзлочинців. Cisco Secure Endpoint допомагає виявляти загрози та вразливості, реагувати швидше та захищатися від майбутніх атак. Це хмарне рішення, що використовує передові технології, забезпечуючи критичну видимість та глибоке розуміння IT-процесів для захисту, виявлення та усунення загроз. Підвищуйте ефективність, спрощуйте процеси, пріоритизуйте сповіщення, а функція віддалених скриптів допоможе швидше реагувати на загрози, ніж будь-коли раніше. Отримайте доступ до надможливостей, що відкриваються завдяки зусиллям команди дослідників Cisco Talos, які докорінно вивчають актуальні загрози для виявлення індикаторів компрометації, що інакше ніколи б не були помічені. Сучасний підхід полегшує та прискорює робочі процеси, а саме рішення максимально оптимізоване під Cisco XDR. Cisco Secure Endpoint – це ключовий компонент захисту, що забезпечує більшу цінність та об'єднує безпеку ваших користувачів і мережі. Актуальний сьогодні гібридний формат роботи вимагає розумнішого, швидшого та глибшого захисту. Cisco Secure Endpoint входить до найширшого портфеля продуктів безпеки у світі, якому довіряють понад 10 тисяч компаній, включно з представниками більшості рейтингу Fortune 100. Замовляйте безкоштовне тестування на сайті ciscosecure.itintegrator.ua. ІТ-Інтегратор супроводжує тестування, проводить проєктні роботи, впроваджує та підтримує експлуатацію рішення.